Надам відповідь. Так.
А уступить женщине. Так виступ кандидата на посаду голови Ленінської районної ради.
Шановні депутати, шановні присутні, шановні запрошені. Ви знаєте, дуже з одної сторони приємно, що виборча кампанія закінчилась, на щастя, для всіх нас. Але для когось вона ще трохи продовжується. Можливо, це попереду вибори в Верховну Раду, можливо, ще якісь вибори. Але ми сьогодні повинні з вами всі працювати для нашої територіальної громади. На цих виборах, які закінчились 3 тижні назад, майже 3 тижні, громада, територіальна громада дала оцінку всім без виключення політичним партіям, а також і мені як міському голові. Сьогодні мені що приємно, що всю відповідальність, всі здобутки і всі прорахунки ми тепер з вами будемо ділити всі порівну. Оце мені що приємно. І сьогодні ми повинні всі працювати для територіальної громади, і я в тому числі. Шановні присутні, будь ласка, я вас всіх прошу, не спекулюйте на учасниках антитерористичної операції. За 10 років війни в Афганістані загинуло 9 полтавських хлопців. За один рік війни на Сході хто мені скаже, скільки загинуло? Ніхто не скаже, тому що ви тільки спекулюєте, загинуло 16. Ви всі переживаєте за учасників АТО, тільки не знаєте, скільки їх загинуло. На сьогоднішній день, я не хотів цього казати ніколи в житті, 90% учасників АТО, які загинули на сході нашої країни, я поховав за свої власні кошти і доставляв їхні тіла сюди. Це знає тільки одна єдина людина, Владика Федір, з яким ми повністю співпрацювали. На сьогоднішній день сім'я Беліченко отримала двохкімнатну квартиру. На сьогоднішній день інша сім'я працівника СБУ, який був перший поранений в зоні антитерористичної операції, теж отримала двохкімнатну квартиру. На сьогоднішній день ми із депутатом Бубликом Юрієм Васильовичем проводимо перемовини для чого? Для того, щоб не видавати земельні ділянки учасникам антитерористичної операції. Ми всі прекрасно розуміємо, що в 90% цих учасників ні за що будувати. І ми з вами прекрасно розуміємо, що людина хоче отримати земельну ділянку для того, щоб її хоч за якісь кошти продати і щоб підтримати своє матеріальне, важке матеріальне становище. Тому сьогодні ми хочемо виділити кошти для того, щоб збудувати 250 однокімнатних квартир. Це треба один рік. І всі, без виключення учасники АТО, отримають по однокімнатній квартирі, щоб закрити цю тему один раз і назавжди. Що стосується звернень, що стосується всіх заперечень, що стосується всіх зауважень, і корупційних в тому числі. Шановні депутати, будь ласка, не спекулюйте. У нас є органи прокуратури, у нас є органи Міністерства внутрішніх справ, сьогодні поліція. Потихеньку, не спіша туди всі запити, звернення, заяви про злочин. На посаді міського голови за 5 років я пережив 6 прокурорів області.
За 5 років жодної квартири прокуратура не отримала. Жодна прокуратура не отримала жодної квартири за 5 років. Тому я думаю, ви знаєте, яке ставлення прокуратури до мене. І якби було за що, можливо, я б вже відсидів би. Дякую. Що стосується звернень. Ви прекрасно розумієте, що на звернення депутата на протязі 10 днів повинна бути відповідь. Якщо сьогодні ми не можемо вирішувати, надійшла відповідь чи не відійшла, я вже тут і не побачу, чесно вам скажу. Але якщо вам на звернення депутата будь-якого рівня за 10 днів не прийшла відповідь в прокуратуру і буде складений протокол про корупцію тому, хто не надав цієї відповіді. Тому ще раз скажу, мені сьогодні приємно одне, що сьогодні всі наші здобутки і всі наші прорахунки ми будемо ділити з вами всі порівну. Дякую.